Я завтра на роботі буду. Ти мені коли казала? Ти, ти мені казала тоді, коли я не мав часу. А ти мені, а ти мені казала в п'ятницю?
Туди, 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 туди далі.
Таня, вставай,
Девочка, не
Всі дітки стають саме останнє. Дивіться, щоб воду не вставати. Дивіться в калабані. Трошки назад, трошки назад.
Прошу державний прапор України внести. Під державний прапор України стояти струнко. Урочисту лінійку школи, присвячену початку нового навчального року, дозвольте оголосити відкритою.
В руках осінні квіти, жоржин яскравий цвіт. Добрий день, наша школо! Привіт тобі, привіт! Здравствуй, рідна школо! Вересень в дворі, знову на святковий день в календарі.
Уперше на шкільний поріг ведуть нас наші кроки. Нам школа тисячу доріг відкриє світ широкий. І біля школи загуло перед уквіченим фасадом три покоління розцвіло весняним буйнолистим садом.
Це перший вересень прийшов, з новим навчальним всіх вітає, і гомінлива дітвора за парти радісно сідає. Все тут гарним стало за літо, а сміються новісінькі парти. Добрий день вам, осінні квіти, рідні класи, глобуси, карти.
І хвилюючись вранці рано, зустрічає нас вчителька знову. У незвідане, у незнане поведе її мудре слово.
Колеги, дорогі батьки, гості, учні Деражнянської середньої школи, дозвольте від ветеранів педагогічної праці вітати вас з початком нового тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто четвертого навчального року і побажати вам в першу чергу крепкого здоров'я, а від здоров'я залежить радість, щастя в житті. Побажати вам плодотворної праці і прекрасних успіхів у навчанні. Стою я серед вас і думаю, як будто би недавно був тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році я вперше переступила поріг Деражнянської середньої школи, прибувши сюди із двохрічним педагогічним стажем.
Звичайно, все було не так. Школа ця стояла в руїнах, знищена ворожим снарядом. А все навчання проходило у школі через дорогу, де було два приміщення. Вчитися було в той час досить трудно. Двохзмінне навчання, переповнені класи. Але ми, учителі, разом з учнями переборювали всі труднощі і стремилися весь час уперед до всього кращого. Скільки пройшло тих навчальних років, скільки пройшло з ними життя, плодотворна праця, труднощі. Але кожен рік якийсь був особливий. В кожному році ми чекали щось нове. І ось я стою і думаю, і цей рік, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій дев'яносто четвертий, також буде для вас трудний. А трудності, мені так здається, полягають в першу чергу ось у чому. Ці трудності в тому, що ще не визначені програми, недостатня кількість підручників і багато дечого іншого. Але разом із тим, зустрічаючись з учнями, з випускниками, розповідають про ще інші труднощі. Раніше, післявоєнні роки, учні, коли йшли в школу, так їхні батьки і вони стремилися до навчання, до знань. А тепер, коли розмовляю з молодими людьми, їх дуже мало цікавить навчання. Вони думають про бізнес, про торгівлю. І тому то становиться страшно. Чому так? Що сталося? Чому втратили і батьки, і разом із тим учні іноді цікавість до навчання? Мені кажеться, товариші, що потрібно перебороти ці всі труднощі, дивитися з оптимізмом вперед і взятися за працю по-новому. А праця – це успіхи. Отже, я бажаю всім вам успіхів у цьому навчальному році, доброго здоров'я і щастя!
Дев'ять років, і ми на порозі останнього навчального року. За ці роки ви виросли, змужніли. Багато з вас вже знайшли свою дорогу в житті, поступили в учбові навчальні заклади. А перед вами зараз стоїть завдання успішно закінчити одинадцятий клас, декому із вас наздогнати прогаяне, адже як би там життя не складалося, а відомо, що знання завжди пригодяться. У житті існує істина, що людина по-справжньому щаслива тоді, коли її не покидає два бажання. Перше, це коли, прокинувшись, вона з задоволенням іде на роботу, а ввечері після закінчення усіх справ її вона щаслива йде додому, де її чекає сім'я. Тож я бажаю усім вам, діти, присутні.
І дорогі присутні. Сьогодні для нас всіх хвилюючий день. Ми вперше прийшли зустрітися в цьому навчальному році. І хочеться мені всім вам поздоров-, вас всіх поздоровити з цим святом, побажати успіхів в навчанні, добра, щастя і найбільше здоров'я. Хочеться, щоб в цьому році в нас і батьків, і вчителів, і учнів були взаєморозуміння, взаємоповага, терпіння. Отже, успіхів всім нам у навчанні. Хочеться, щоб ми здобули ці знання, і вони були потрібні всім нам, нашій державі, щоб держава була зацікавлена в тому, щоб її громадяни були освіченими, були добрими, були щасливими в житті. І ось всього цього я хочу вам сьогодні всім побажати. А нашим наймолодшим друзям, першокласникам, хочеться побажати здоров'я, добра, щасливого дитинства і успіхів на цілих десять років навчання в нашій школі. Щасливу дорогу, дорогі мої друзі, одинадцятикласники, всі наші вчителі і всі наші учні і батьки.
Від учнів надаю слово голові учкому Габній Наташі.
Дорогі першокласники, учні, шановні вчителі, батьки, гості, дозвольте мені привітати вас з початком нового навчального року. Сьогодні вперше пролунає дзвінок для першокласників. Сьогодні вони вперше переступлять поріг нашої школи, вперше сядуть за парти. В них ще попереду багато дзвінків, багато уроків, перед ними відкритий широкий світ знань. Тож не підведіть сподівань батьків, друзів. Учіться так, щоб вами могла гордити, могли гордитись батьки, школа, наша рідна Україна. В той час, як першокласники прийшли перший раз в перший клас, то одинадцятий клас останній раз в останній клас. Від імені учнів усієї школи я хочу побажати вам закінчити цей навчальний рік якомога краще. І щоб вам Ставом і далі, коли почнете покинете стіни рідної школи. Починає, починається нелегка пора і для наших вчителів. Професія вчителя нелегка професія, і ми їм вдячні за цей нелегкий труд. А всім учням я хочу побажати успіхів у навчанні, гарної поведінки, нових досягнень. І хай вам щастить!
Що лишилось від теплого літа.
Перший раз ти приходиш сьогодні до школи, щоб в житті не забути її.
На шкільному подвір'ї і жарти, і сміх, голуби на просторній терасі, вже чекає тебе й однолітків твоїх, перша вчителька в першому класі.
В долину простелилися стежки круті, їх долати у праці й дерзанні. Перше вересня тільки початок путі, сонце сяйне, щасливе світання.
Заходьте дружно та сміливо, маленькі учні в світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Учіться, людьми виростайте, любіть і поля, і діброви, і де б ви не були, щоб ви не забули своєї української мови.
Школа, турботи, навчання, шлях у життя звідсіля, в росах вечірня і рання батьківська рідна земля.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Слово надаю учням.